Ваша ковдра збилась? Подушки стали немов мішок з грудками, а у магазинах ціни лише за ковдру можуть сягати трьох тисяч гривень. Що ж робити? У Розпакуй T V є рішення. Люксовий набір для спальні Палітра Преміум. Палітра Преміум – це два дизайни в одному, фабричне виробництво та сучасні матеріали. І така вигідна ціна – усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Неймовірно повітряна ковдра і м'які немов хмаринки подушки чудово підійдуть на будь-який сезон. Адже у наборі Палітра Преміум використовуються матеріали, здатні підтримувати комфортний мікроклімат. Верх виготовлений із сучасної мікрофібри. Вона має відмінну гігроскопічність і підвищену стійкість до механічних впливів. Набір чудово відводить вологу і не боїться багаторазового прання. А силікон та синтепон всередині створюють повітряні камери для ефекту пружності та збереження оптимальної температури. Міцний здоровий сон гарантований. Тож не гайте часу, замовляйте просто зараз, поки діє акційна ціна. Комплект Палітра Преміум. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте. У наявності величезний вибір розмірів і комплектацій. Наші консультанти допоможуть обрати. Комплект Палітра Преміум має високу якість. Це фабричне українське виробництво. Тільки подивіться на ці рівні рядки, на увагу до деталей в обробці. Спеціальний кант по краю допоможе зберегти форму ковдри при пранні. До того ж, ви можете використовувати ковдру як покривало. Так зручно! Наші дизайнери все продумали. Подивіться, як шикарно виглядає комплект на ліжку. Його можна використовувати навіть без постільної білизни. І лише одним рухом ви можете змінити акценти у спальні. Адже комплекти двосторонні. Поєднання кольорів продумано таким чином, що ви можете створити різні дизайнерські комбінації. Палітра Преміум – це чудовий гостьовий набір, розкішний подарунок і, звичайно ж, чудове рішення для вашого здорового сну. Замовляйте собі та рідним. Не пошкодуєте. Преміум якість, преміум дизайн, преміум набір Палітра Преміум. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.